Всім привіт! На північний берег Фінської затоки прийшла зима. Чим, чим далі в ліс, тим менше сліду. Це вже національний парк. Тут техніки немає, людей теж дуже мало. Але ж іти сюди, і сюди йти майже бігти треба півдня. А потім йти треба майже бігти назад. Зате краса. Ось така краса. Це якийсь капець. Одна фотографія знову наклацала. сто фотографій пустих на цьому місці, на цій стежці. сто пустих фотографій. В той, в той час, як друга не зняла нічого. В той час, коли інша пастка по цій самій стежці не зняла жод-, жодного фото. Жодного фото не зняла. На одній й тій самій стежці сто фото, жодного фото. Там батарейки плюс-мінус заряджені, тут всі геть розряджені. Батарея пуста. Показує, що батарея пуста. Як так може бути, я не знаю. Ну, три фото це я підходив. Або я уходив, вони пусті, без нічого. Нема навіть сенсу і міняти пастку. Далі, далі йдемо по стежкам. Паличка стоїть. Все в порядку.
І пастка висить. Пастка висить. Хлібу, хліба нема. Ніяких пампушок. Нічогісінько нема. Ні сліду, ні слідочку. Що пастка зняла? Це загадка. Будемо. Ось так вона повинна знімати. Будемо зараз перевіряти. О, два глаза. Оп. Очі збільшились. Ось вона. Ось хто спер мої булки. Так, дуже цікаво. Будемо бачити, де роздивлятися вдома тепер. Як видно, цього разу пастка спрацювала раніше, ніж тварина показалася в її об'єктиві. Це все завдяки боковим датчикам. Тож маю надію, що скоро побачимо і куницю, яку вже бачили на екрані пастки. Ось вона наближається по колоді. Стандартна процедура, три фото і потім тридцятисекундне відео. Куниця в захваті від моїх пампушок, хапає одну, потім іншу, хоче забрати все одразу, але розуміє в кінці кінців, що прийдеться переносити по одному. Ну ось вона хапає пампушку біля самої фотопастки. А коли все перенесла, то ще довго бігає навколо колоди, обнюхує місце, де лежали пампушки, мітить територію, а потім, що ми бачимо, із цієї ж самої фотопастки приходить щоночі перевіряти, чи не з'явилися хлібці знову. Чим відрізняється поведінка куниці від поведінки лисиць, куниці, всіх інших тварин в Україні? Це те, що тварина не боїться фотопастки, вона просто ніяк не реагує. Це червоне маленьке очко, яке світиться вночі, відеодетектора її взагалі ніяк не бентежить. Вона просто не знайома із підлістю людини. Вона не знає, що на неї можна встановлювати самолови, тож і приймає фотопастку як частину лісу, а не смертельна, а не смертельну небезпеку, яку встановлює людина.
Залишається тільки одне питання. Чому минулого разу, коли хтось позабирав всі пампушки, ось іде олень набагато далі, ніж лежали пампушки. Так ось, залишається одне питання. Чому цього разу у мене купа відео, фото куниці, як вона забирає хліб, а потім ще й приходить перевіряти, чи не з'явився він знову. А минулого разу, коли позабирала у мене, скоріш за все, та ж сама куниця, пастка не спрацювала жодного разу. Це на це питання, мабуть, так і не буде відповіді. От такі справи. Із трьох пасток одна все-таки порадувала. Тож, що виходить, які висновки? Висновки такі, що серед цієї всієї краси, де повна броди рисей, росомах, оленів, борсуків, лисиць, куниць, я не знаю, тут ще які тварини, повна найрізноманітного дріб'язку, лосі, олені, купа пташок, але є стежка, на якій камери нічого не знімають. І так, вони, кожна камера в залежності від марки працює по-своєму. Одна розряджається, друга ні. Одна знімає купу фото, друга взагалі мовчить, але толку немає, немає із жодної, жодної з пасток не хоче знімати тварин. Ось такі тут тропи, тому я сюди перекидаю ще одну третю фотопастку і дуже-дуже сподіваюсь, хоч на який-небудь результат. Такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.